Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу сьогодні зробити діагностику вашої чакральної системи. В якому стані, в якому стані енергетичні центри того, хто дивиться. Зараз воно, звісно, буде вихватувати з простору багато різної інформації про багатьох людей, але може щось вам ви своє впізнаєте. Да? Так, в якому стані енергетичний, енергетичні центри того, хто дивиться. Так, перша чакра. В якому стані перша чакра? Є пробиття в поганому стані. Чакра не, не працює, вона пошкоджена, не працює, току енергії нема. В якому стані друга? Перша чакра – це ноги, копчик, промежина, це все, що стосується грошей, це гроші. І тут є проблеми. Так, в якому стані друга чакра того, хто дивиться? Це свадхістана, це середина живота. В якому стані друга чакра того, хто дивиться? Тут краще, тут чакра працює, все добре. Це е, сексуальне життя, все тут в порядку. Третя чакра, в якому стані маніпура? Це район сонячного сплетіння. В якому стані третя чакра того, хто дивиться? Дев'ять меча, отшельник, шість мечів. Тут також є проблеми, є якийсь вплив негативний. Чакра не працює, сказала б так. Так, четвертий центр енергетичний – це анахата, відповідає за серце. В районі серця знаходиться. В якому стані четверта чакра того, хто дивиться. Серце. Ну, в такому більш-менш нормальному стані, в когось є проблеми з серцем, що є люди із всіх, хто дивиться, у кого є проблема в цій, ну, в цій чакрі, в четвертій. Так, що Заблокована, що чакра заблокована. В декого працює дуже добре, все добре, а в декого є та частина людей, якого, в кого заблокована. Це ми зараз будемо чистити. Так, п'ята чакра, вішудхи, це горло, то, що відповідає за, то, що, за спілкування, за те, що ви транслюєте. І на вішудху чіпляються дуже часто порчі. Порча насмерть там чіпляється. Скажіть, покажіть, в якому стані вішудха того, хто дивиться. Ну ось, порча насмерть на комусь сидить, як воно і є, смерть вийшла. Раз, два, три, чотири, п'ять, да, правильно, це горло вішудха. Є ті, в кого ж все добре працює і нормально, а є частина людей, в кого там порча насмерть сидить. Заблокована чакра повністю. Це треба прибирати. прибирати. Так, аджна, шостий енергетичний центр, шоста чакра, аджна в якому стані? У того, хто дивиться, аджна, скажіть, покажіть. Сім булав, чотири меча і п'ять меча заблоковано. У всіх заблоковано. Так, в якому стані аджна відповідає за думки, це голова, мозок, це за прийняття рішень. І що тут? Чотири меча заблоковано. Небезпека, п'ять мечів також заблоковано, сім мечів, що ніхто не допомагає. Все повинні робити самі, але вам дуже важко, не хочеться нічого робити. Сьома чакра – це Сахасрара, це район тім'ячка, це зв'язок з Всевишнім, зв'язок з космосом. Скажіть, покажіть, в якому стані того, хто дивиться, сьома чакра. Е, працює. Є. Це чакра відкрита, вона працює, інформація надходить, є зв'язок з Всевишнім, з Всесвітом, Верховний суд вийшов, що дійсно, що це, оця чакра у вас працює, що ви більш тим думками там десь в небесах, чим тут в земному. І тут, що показано, що нормальне психічне здоров'я, що у людини все в нормі з психічним станом, і що отримується інформація з гори. Загальна карта вообще на стан чакральної системи, що вона заблокована, що є багато перешкод, блоків, вона не працює. Що треба робити? Треба, по-перше, робити якісь рухи, зарядку, йогу, краще йогу. Це зараз я прибираю, чищу. І треба робити чистку біополя. У мене на каналі є чистка біополя, хоча б дивіться, можна ставити там у мене сім свічок по кольорам чакр, можна ставити одну свічку.
Коли дивитесь чистку біополя, вона так і називається, там вона навіть не одна. Ось. Просто ставте поруч свічечку, і вона буде забирати негатив. Свічечка повинна бути воскова. Так, це у нас добре. Це у нас погано. Це у нас теж погано. Це зовсім погано, бо це смерть. Так. Да, так що така порада, що робіть вправи, рухайтесь, і треба робити чистку біополя, очищуйтесь, бо ці, це все, ну, енергія не, коли нема руху енергії в тілі, це дуже погано, це е, може призвести до хвороб, бо енергія з космосу повинна опускатися крізь ваше тіло, проходить енергія з космосу, тим паче, що сьома чакра відкрита, енергія надходить. Але вона не опускається нижче, вона повинна пройти скрізь тіло ваше і опуститися в землю. Енергія з землі повинна піднятися через вас, пройти і піднятися в Всесвіт. І тоді, коли ці потоки працюють, крутяться ваші чакри, енергоцентри закручуються і рух енергії в тілі. Це як кров в тілі рухається, так саме повинна рухатися енергія. Якщо енергія стоїть, ці блоки не дають рухатися, і це дуже погано, і це призводить до хвороб. То треба чистити це все діло. Можете звертатись на консультацію, чиститися, можете дивитися просто чистку біополя і робіть вправи якісь, рухайтесь. Краще за всього йога. Так. Йога приводить в рух всі енергоцентри, і енергія в тілі протікає без перешкод, і тоді людина здорова. Прибираю весь негатив, відкриваю, прибираю всі блоки, всі магічні впливи негативні, порчу насмерть знімаю, анулюю, відправляю на весь негатив на болота, більше нема перешкод в ваших енергоцентрах по Верховному суду, то буде так і так буде, перешкод більше нема, буде так. Дякую всім за увагу, також дякую за донати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.